Які враження від сьогоднішніх стартів? Що в тебе вийшло, а що не вийшло?
Та поки не знаю, поки що треба переспати з цією думкою, щоб якісь враження вже остаточно давати. Поки що можна сказати, що засмучений, тому що не вдалося те, що хотів зробити, не особистого рекорду. Не... Ну, єдиний плюс це дав бали команді в заліку. Але хотілося особистий рекорд та поборотися за медаль на європейських іграх, але з таким результатом, думаю, це теж точно не вийде.
Як взагалі умови? Що в тебе, чому не вийшло?
Ну, трохи незвично, коли 4 спроби і все, і закінчується змагання. У мене на 27 залишилась одна спроба. Я все, зробив одну спробу на 27, і змагання для мене закінчились. Ну, трохи незвично.
Це яке є регламент такий, так?
Так, 4 невдалі і все, змагання закінчується. Тому, можливо, це мене трохи. Але, ну, не можу сказати. Ну, відчуваю, що можу стрибати і 27 і вище. Але, ну, тут, мені здається, на 27 трохи спроб не хватило. Ну, і технічно дуже погані стрибки були.
Це пов'язано з умовами, можливо, ж, трохи спекотно було.
Та ні, ну, ці умови повністю нормальні.
Налаштування.
Налаштування теж нормальне, просто не знаю, поки не можу реалізуватись та технічно виконати, як треба стрибок.
Як взагалі тобі тут на європейських іграх, умови ігор, як зустріли, як...
Ну, якщо чесно, не відчувається, що прям європейські ігри. Ми живемо не в Кракові, а в Хожові, Катовіце. Тому тут, ну, стадіон майже пустий, глядачів небагато. Ми ще в другому дивізіоні виступаємо, глядачів не дуже багато. Тому не знаю, як змагання, як змагання, нічого такого особливого прям.
Що вже тренер що сказав, чи будете аналізувати все вже після?
Та вже потім, щоб емоції трохи охололи, і потім вже будемо аналізувати.
Ну, тобто ти налаштований у подальшому стрибати вище. Сьогодні поки що не вдалося те, що задумав. Я правильно зрозумів?
Звичайно, звичайно. Налаштований, і на цей старт був налаштований стрибати вище. Сподіваюсь, на наступних щось вдасться.
Ти знаєш уже норматив на Олімпійські ігри?
Ну, знаю, звичайно. 33 або 34, не пам'ятаю точно.
Ти можеш вийти на цей рівень за ось час?
Ну, будемо так, щоб обіцяти точно не можу, але хочеться і будемо намагатися. Так, щоб точно.
Стан здоров'я все в порядку, травм нема.
Все в бойовій готовності, але ж бачите, поки що не виходить реалізувати це.
Ну і передай щось землякам, сьогодні буде в ефірі.
Передаю землякам всім привіт, слава Україні! Дякую героям, що нас захищають, що боронять нас, що ми маємо змогу тут змагатись тільки завдяки вам. Дякую, слава Україні!
Дякую, друже.